Друзі, привіт! Хочу анонсувати запуск телеграм-каналу БУКСС, ком'юніті людей, які обожнюють читати і знають, що оточення зі спільними цінностями – це величезна сила. Що на вас очікує в телеграм-каналі БУКСС? Поради від мене щодо написання книги з нуля. Інформація про новинки і тренди книжкового ринку України та світу. Тематичні івенти, книжкові спільноти, атмосферні книгарні, літературні читання, а також знайомство з молодими українськими авторами і авторками, які точно вартують вашої уваги. І ще багато-багато цікавого та актуального контенту для всіх, хто любить читати і не уявляє свій світ без книжок. У телеграм-ком'юніті БУКСС ми будемо обговорювати книги і ділитися враженнями від прочитаного або прослуханого. Це екологічний простір для всіх, кого захоплює світ літератури. Тож переходьте за посиланням в описі ютуб-каналу БУКСС і долучайтесь до телеграм-спільноти. Чекатиму на кожного з вас.